Всім привіт! Сьогодні ми будемо задавати один одному питання та відповідати на них. Мій персонаж буде Дженні, але там ще буде Джису, ви просто не обращайте на це внимання. А персонаж Ilaria буде Розе.
Привіт! Моє перше питання до Джису буде: скільки в середньому часу ти витрачаєш на монтаж моїх відео?
Ой, ну взагалі у мене буває по-різному, але частіше всього це, напевне, півгодини. Далі буде моє питання до Розе. Скільки нервів в тебе уходить на знімання одного відео? Друзі, ви мене, будь ласка, вибачайте, але чомусь вийшло так, що на фоні ще будуть звуки самих відео. Вибачте, будь ласка.
Ну, хочу тобі сказати, в середньому по-різному. Бо ти мені часто кажеш, ти не так телефона ставиш, то ти не так слово кажеш, ти не так руку тянеш. Так що виходить по-різному. Це тяжко, нервів виходить дуже багато. Ти можеш мене даже.
Мені було все дуже зрозуміло. Друзі, якщо хочете ще таких рубрик, то пишіть у коментарі. А на цьому наше відео підходить до кінцю. А ще ми розібралися, як прибрати гучність.